Валер'ян Підмогильний. Книги та життя і творчість. Валер'ян Підмогильний – український письменник, перекладач епохи розстріляного відродження, насамперед відомий як автор першого урбаністичного роману «Місто». Валер'ян Підмогильний жив на початку минулого століття. Його біографія сповнена трагічних та важливих моментів, як і долі багатьох культурних діячів того періоду. Народився другого лютого тисяча дев'ятсот першого року в селі Чаплі, сьогодні один із районів Дніпра. Попри те, що письменник походив із бідної селянської родини, він успішно закінчив реальне училище та продовжив навчання в університеті, де вивчав математику та юриспруденцію. Мало хто знає, але Підмогильний перші свої твори ще у шкільні роки писав у детективному жанрі. Для цього він навіть придумав собі псевдонім – Лорд Лістер. Згодом таке захоплення детективами минулося, і Валер'ян Підмогильний почав писати у звичній для нас психологічній манері. Усе своє доросле життя Валер'ян пов'язував із літературою та кололітературним, окрім епізодів вчителювання у скрутні й голодні часи. Він працював бібліографом, редактором у видавництві, співредактором журналів. Був учасником таких літературних організацій, як «Аспис», «Ланка». Підмогильний також перекладав тексти відомих світових авторів, працював як перекладач. Валер'ян Підмогильний у своїх творах зосереджується на питаннях людини, її місця у цьому світі, можливості чи приреченості нашого існування. Його тексти, окрім шкільних детективних спроб, це справді інтелектуальні та філософсько-психологічні тексти. А почати знайомство з автором радимо з його книжок «Місто», «Невеличка драма» та «Повість без назви». Ці книги ви можете взяти в нашій бібліотеці на абонементі відділу для дорослих. Запрошуємо до прочитання.